Вітаю! Треба нам зробити отаку от фігуру по таких от вставочках. Тут є вже зроблений тунельний ливник в тих вставочках, тобто виходить, не видно, бо гартоване, та чорнота закриває видимість. Тож у тих всіх вставках треба зробити отаку штуку. Вже тут собі заготували мідь на електроди. І щоб добитися оцієї гостроти, спочатку, мабуть, зробимо чорновим, так як тут будуть маленькі струми і нема сенсу брати великий кругляк, щоб робити з нього електрод чорновий. Тобто зробимо з чорнового якусь таку фігуру, пропалимо спочатку її, а потім вже півчистовим і чистовим виведемо її на гостряк. Тобто тут має бути ще кут відповідно. І пропалимо всі оті вставочки. Так, позажимали їх в лищата, скільки влізло нам в ті лищата. Там ще чотири штуки залишилось. Лищата, бачите, затискає клином. Тобто дозволяє зажати декілька штук одночасно. Там на вставочках, якщо ви помітили, є лиски, за ті лиски відповідно базуються, і всі вони тоді гарненько стають в то положення, яке потрібно, а вже самі лищата викатаємо по осі і таким чином будемо палити.
Ну і тепер кожній деталі треба присвоїти свою систему координат. Та як в нас буде палитися воно автоматично зі зміною електродів, тобто треба буде кожну деталь прив'язати до системи відліку станка і відповідно так само прив'язати всі електроди. Тобто принцип той самий майже як на фрезерному верстаті, вноситься корекція на довжину електрода, можна так само внести похибку на положення електрода відносно осі ікс ігрек, і воно при зміні електродів буде цю компенсацію собі брати і на відповідну довжину компенсувати висоту електрода або його положення. Тут є оцей отвір для тунельного ливника, і щось мені здається, що кулька може попадати якраз на отвір, і треба глянути. Вам видно оцей маленький отвір, там він десь нуль вісім. Ні, кулька не попадає, не попадає на цей отвір, добре. Тепер встановили кульку для вимірювання самих електродів. Зараз її треба відюстувати, обкатати, щоб верстат знав, де вона знаходиться. І вже буде тоді брати електроди з магазину і посилати на неї для вимірювання офсетів електродів. Відповідно, ті офсети будуть компенсуватися при пропалці різних гнізд. Значить, кулька оця, що стоїть на верс-, на столі верстату, вона, в принципі, є стандартна, е, покупна, але оцю ми робили самі. У нас тоді йшли великі електроди, і ми взяли таку велику кульку від підшипника, пропалили в ній різьбу і накрутили на стоєчку. Хоча в нас є ще один отакий стилус зломаний від нос, від щупа, і ми плануємо зробити такий маленький собі щупик з оцього стилуса.
Так, робити електроди, а у нас тут проблема. У нас спустив азот в гідравлічному балансирі на фрезерному верстаті. Тобто є шістдесят атмосфера, має бути вісімдесят. Це такий гідроциліндр, який компенсує вагу шпиндельної бабки. Тобто в гідроциліндрі мастило, в гідравлічному цьому акумуляторі азот, який тисне на грушу, яка тисне на мастило, створює тиск і відповідно компенсує. І от через оцей штуцер заправляється туди азот. Купили собі балон азоту, замовили отакий шланг перехідний, рукав, щоб то заправляти. Надовго тої заправки не вистачало, тиск таки пропав. Значить, бачите, є оцей шток гідроциліндра, я його звідтам викрутив і віддамо на фірму, яка займається цим всім. Вони нам ще раз заправлять. Віддамо їм, напевно, також наш рукав, щоб вони вже не мучились собі, там не шукали своє щось. Ми купили до гідроциліндра повний набор манжет і ущільнень. Бо, як виявилося, це не азот втікав, а масло втікало з цього гідроциліндра. Так, хлопці перебрали, опресували, тиск тримає, я вже його змонтував безпосередньо на саму машину. Зараз тільки треба подивитися, чи я вгадав з довжиною виходу штоку. Плавно опускаємо вниз, щоб воно ніде нам не вперло. Там знизу є регулювальний болт, яким регулюється висота цього штоку виходу. Я тут сиджу на, на шухері, дивлюся, як воно легенько все, є, добре. До того тут знизу вже була калюжа масла. На деякий час тепер вистачить. Так, нарешті верстат запрацював, тиск тримає. Можна приступити до виготовлення електродів. Як я вже казав, чорнові електроди я роблю такі маленькі плоскі, бо боковинки воно все одно палити не буде, а почне палити оці носики маленькими струмами, і він дуже швидко згорить, тому витрачати на нього кругляк міді недоцільно.
Ну і чистова обробка традиційно фрезою з кутом відповідним, щоб забезпечити кут зйому на самій прес-формі. В даному випадку це фреза з кутом один градус. Так, отакий у нас получився чорновий електрод. Він буде палити тільки оцим гострячком і, можливо, оцими радіусочками частково. Тут немає як розігнатися, дати велике заниження, бо за рахунок цього кута дуже тікає розмір. Тож заниження не досить велике і доведеться трошки довше палити, бо великих струмів тут не вийде. Так, поки там робляться чистові і півчистові електроди, чорнові вже, в принципі, можна ставити і прив'язку робити. Так, в даному випадку ми всі електроди міряємо по, тільки по висоті, але даний, дана кулька дозволяє поміряти як кут розвороту електрода, так само його зміщення відносно осі. Ті всі цикли в стойці верстату є прописані. Так, ну що, погнали? Дамо іскру.
Як ви бачите, вже на чистовому і півчистовому я повністю повторюю фігуру, тобто буде робитися і циліндрична частина плавно з переходом у ці гострі вушка чи носики, ну, неважливо, гострі елементи. Так, повний комплект електродів готовий. Я їх ще легенько там чуть-чуть підполірував. Так, тим часом пропалили вже перших два гнізда. Дивлюсь, що на півчистовий і чистовий ще лишається дуже багато матеріалу знімати, бо за рахунок оцих кутів фігура спотворюється, і коли ми даємо зазор, відповідно, вона вся робиться значно меншою. І щоб забезпечити оцей гострячок, нам і так доведеться на чистовому зробити зазор п'ять соточок на сторону. Тобто в кінці у нас вийде близько десятки радіусок. З замовником це було погоджено, він на це дав добро. І так, вже півчистові електроди зробили свою роботу. Тобто ці всі вісім пропалені вже півчистовим. Зараз будемо запускати чистові.
Так, а ну глянемо, наскільки згорів півчистовий електрод. Якщо дивитися на ребро, зараз я сфокусую, бачите, є ступенька. От вона. Пальцем відчувається. То на оцей носик іде найбільше навантаження, він найбільше підгорає. Так, перших чотири штуки вже пропалило чистовим. Беремо наступний чистовий на наступних чотири штуки. Тут на верстаті є можливість вказувати послідовність пропалки електродами, тобто там вказується, наприклад, палим чотири півчистових, і чистовий є можливість ставити так, щоб він йшов в зворотньому порядку. Тобто на останньому, відповідно, півчистовий вже більш зношений, тоді чистовий іде на останнє гніздо, починає з останнього і вертається до першого, щоб максимально забрати оцей е, знос електроду, верніше підгорання. Так, ось така у нас вийшла красота. Є отвір на тунельний ливник, який автоматично буде відрізати той ливник при роботі форми. Все вийшло гарненько. Так, всі вісім штук. Я їх там трошки ще повитирав, бо там оцей нагар залишається після ерозії. І зарядили наступних чотири штуки. До речі, оця магнітна плита для ерозії повинна бути спеціальна, там спеціальна полярність магнітів іде, щоб між ламелями не набувався оцей металевий шлак після ерозії. Бо до цієї плити у нас була звичайна така магнітна плита не для ерозії, то вона нам прослужила ну, буквально роки півтори-два. Вона стала дуже погано працювати. Потім виявлялося, що коли ми її зажимаємо, деталь піднімає. Ми її розібрали, там всередині було стільки оцього шлаку. Відповідно, ти коли затискаєш, він підлазив під оці магніти і піднімав ламелі. Вже не мав той шлак куди дітися, і в нас получалась кривизна, тому довелося купити спеціальну плиту для ерозійної обробки. Так, що ж, повністю вже всі закінчені. Зараз ми їх трошки повичищаємо від нагару. І на тому буде все.
Що ж, на цьому ця робота завершена. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підписався. І тим, хто не підписався, а дивиться, також дякую. Дякую за ваші коментарі. Вітаю вас всіх з Новим роком, з різдвяними святами. Бережіть себе і своїх рідних. І до нових зустрічей.